Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник по підготовці до ен ем те та зе ен о з математики. І уже за вікном третє вересня це говорить про те, що пора розпочинати підготовку до ен ем те. І поки інші блогери розказують, з чого починати, я хочу почати із найпростіших тем, які дають нам старт і розуміння того, що ми хоч би щось знаємо і будемо рухатися далі. Я хочу почати із досить простої, примітивної, зрозумілої теми – це квадратні рівняння. І коли ми говоримо про квадратні рівняння, зрозуміло, що ми, нам спадає на думку, це е, дискримінант та теорема Вієта. Ну і так, теорема Вієта, фу-фу-фу, ми не хочемо нею працювати, але коли ми говоримо про квадратні рівняння, не варто забувати про якісь такі неповні квадратні рівняння. От з цього ми і почнемо. Що таке квадратне рівняння? Квадратне рівняння – це таке рівняння, яке можна задати у ось такому вигляді. І головне, щоб ви розуміли, що а не дорівнює нулю. Бо коли а перетвориться в нуль, то відповідно в нас рівняння перетвориться в ось таке, а воно вже є лінійним. Квадратне рівняння може мати два кореня. Воно має два корені, коли дискримінант більший нуля. А дискримінант – це ось такий многочлен, який ми шукаємо за такою формулою b в квадраті мінус чотири а це. Дискримінант може дорівнювати нулю, і тоді в цьому випадку у вас буде тільки один корінь. І коли дискримінант менший нуля, тоді у вас не буде жодного кореня. Ви це маєте пам'ятати. Як же шукати корені? Корінь шукається за ось цими формулками. До речі, ці формулки є в довідковому матеріалі, коли ви писатимете ен ем те з математики. Там є вкладочка, де є такі формулки, якщо ви раптом забули. Але я дуже хочу вірити в те, що ці формули ви вивчите і будете ними користуватися. Але коли ми бачимо квадратні рівняння ось такого типу, ось як ви бачите перед собою перше, що ви можете, на що можна звернути увагу? Що в нас з вами ось ось цей елемент А дорівнює сім, елемента Б у нас немає, тобто у нас немає щось множиться на х, тобто в цьому випадку b дорівнює нулю і безпосередньо c дорівнює мінус шістдесят три. Якщо у нас немає елемента b або немає елемента c, тоді таке рівняння називається неповним квадратним рівнянням. Як воно розв'язується? Ну, треба якось розкласти на множники. Як? Ну, ми можемо сказати, що сім винесемо за дужки. Давайте винесемо сім за дужки. Що в нас буде в дужках? Х в квадраті відняти дев'ять дорівнює нулю. Ну, наразі ми розуміємо, що сім – це не нуль, а х квадрат мінус дев'ять може дорівнювати нулю, тому що добуток дорівнює нулю, коли хоч би один з елементів дорівнює нулю. Ось це не нуль, ми можемо його відкинути і зразу сказати, що х в квадраті мінус дев'ять дорівнює нулю.
Ну, багато хто розв'язує дане рівняння ось так. Кажуть, що х в квадраті дорівнює дев'ять, а тепер х дорівнює три або х дорівнює мінус три. Так, так можна робити, а можна розкласти на множники. Тобто це у нас формула скороченого множення різниця квадратів. Ось така формула а квадрат мінус b в квадраті, це буде а мінус b, що множиться на а плюс b. Ось ми нею будемо зараз користуватися. Тобто це х відняти три до квад... помножити на х додати три. Ось, ледь не помилилась, так? І далі ми робимо висновок, що це дорівнює нулю, х мінус три дорівнює нулю, або ось це дорівнює нулю, х плюс три дорівнює нулю. Робимо висновок, що тут корінь буде три, а тут корінь буде мінус три. У нас два кореня, три та мінус три, і ось наша відповідь В. Дивимось наступне. Квадратне рівняння, ось воно друге. І тут ми вже бачимо, що а дорівнює п'ять, b дорівнює мінус тридцять, а елемент С дорівнює нулю. Також неповне квадратне рівняння, бо немає елемента С. Яким чином розв'язувати це рівняння? Тут також будемо виносити за дужки. Дивіться, в першому випадку могло так статися, що нам нічого не було б виносити за дужки. І ми б працювали б далі або розкласти на множники, або перекинули число в праву частинку. А тут, тут тільки розкладемо на множники. Винесемо за дужки п'ять ікс. Що в нас залишиться, якщо було п'ять ікс квадрат? Тільки х, бо п'ять ікс поділити на х, це буде х. Відняти, якщо я тридцять ікс ділю на х, це буде шість. Дорівнює нулю. Знов те саме правило. Добуток дорівнює нулю, коли хоч би один з елементів дорівнює нулю. Тобто я кажу п'ять ікс дорівнює нулю. Можете записати або і написати х мінус шість дорівнює нулю, або записати це ось таким чином. Ось ця дужечка, це сукупність, вона і означає або. Тут у нас п'ять ікс дорівнює нулю, значить х дорівнює нулю. Не п'ять, не мінус п'ять, не одна п'ята, а саме нулю. Тому що п'ять треба на щось помножити, щоб отримати нуль. Це тільки на нуль ви можете помножити, щоб отримати нуль. Або ви можете сказати нуль поділити на п'ять, це також буде нуль. Ось. А тут ми шість перекидаємо в цей бік і буде х дорівнює шість. У нас зараз два розв'язка, нуль та шість – це наші корені, це наш, наша відповідь. Наступне третє. А ось тут ми вже бачимо повне квадратне рівняння. Для тих, хто не вміє користуватися дискримінантом, забув, не знає, так і не, і не навчився, я раджу ось такий простий метод. Звичайне квадратне рівняння, воно має вигляд а х в квадраті плюс бі х плюс c дорівнює нулю. Ми дивимося, х в квадраті множиться на що? На дев'ять, тобто а дорівнює дев'ять. Далі b. B – це сорок два, тому що х множиться на сорок два. Ось так. B – це сорок два. І далі c Це у нас буде сорок дев'ять. Ось так. Що можу сказати? Далі, звичайно, ви могли би робити дискримінантом. Да? Ми могли би зробити дискримінантом яким чином? Дискримінант дорівнює кожен раз, якщо ви не пам'ятаєте цю формулу, ви її прописуєте. B в квадраті відняти чотири а це і дорівнює. І далі рахувати і знаходити відповідь. Що я можу сказати? Що якщо би я подивилася уважненько, дуже-дуже уважненько, то я б помітила б формулу. Тобто, дивіться, ось, якщо би я подивилась сюди, я б помітила, що це в мене три ікс і до квадрату. Ось тут у мене сім до квадрату, а між ними два помножити на три ікс і на сім. Тобто, це не що інше, як формула три ікс плюс сім і до квадрату. І це дорівнює нулю. Далі ми могли б розв'язати таким чином. три ікс дорівнює мінус сім і х дорівнює, що в нас буде? Мінус сім третіх. Мінус сім третіх – ось наша відповідь. Що робити, якщо ми не помітили цієї формули? Якщо ж ми не помітили цієї формули, треба подивитися в табличку і подивитися, скільки ж це буде сорок два в квадраті. У мене табличка на сусідній стіні висить, і я дивлюсь, що сорок два в квадраті – це тисяча сімсот шістдесят чотири. тисяча сімсот шістдесят чотири. Відняти. Далі я множу чотири, далі А це дев'ять, С на сорок дев'ять. І якщо ви ось тут помножите, то у вас вийде тисяча сімсот шістдесят чотири відняти тисячу сімсот шістдесят чотири, тобто нуль. Якщо у вас дискримінант вийшов дорівнює нулю, тоді у вас буде тільки один корінь, один єдиний. І цей корінь ви будете шукати ось за такою формулою. Мінус b поділити на два а. У вас формула там, де є дискримінант не нульовий, да, а додатній, вона виглядає так. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а, або мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. А у вас дискримінант дорівнює нулю, тому ви нічого не додаєте і не віднімаєте. Ось так. Дивимося, наше мінус b було сорок два, а мінус b це треба змінити на протилежний, тобто буде мінус сорок два поділити на два і на а, а а це дев'яточка. Ось. Будемо зараз скорочувати. А це дев'яточка, так. Будемо скорочувати. Мінус залишився. Давайте сорок два спочатку поділимо на два. Це буде двадцять один, а тут буде дев'яточка. А тепер ми поділимо на три. Буде мінус сім третіх. Так само в нас вийшов цей результат. Тобто або той метод, або той ви можете використовувати, ви завжди отримаєте правильну відповідь. Ну і наступний четвертий.
Так само зробимо, як на початку у третьому прикладі. Ми скажемо, що А дорівнює одиничці, Б дорівнює мінус дев'ять, не дев'ять, а мінус дев'ять з тим знаком, з яким є. І С дорівнює двадцять. Ось. Тепер ми шукаємо дискримінант. Б в квадраті мінус чотири а це дорівнює мінус дев'ять в квадраті, це буде вісімдесят один. Ми ніколи не думаємо про знак, там завжди буде додатнє, бо ми підносимо до квадрату, що додатнє, що від'ємне, воно буде додатнє. Відняти чотири, що множиться на а на одиничку, і множиться на с на двадцять. Значить, переписали вісімдесят один, ось тут помножили, отримали вісімдесят, відняли від вісімдесяти одного вісімдесят, отримали одиничку. Наступний крок, щоб не наробити помилок, добудьте корінь з дискримінанта. Корінь з дискримінанта або корінь з одинички – це один, бо один в квадраті – це буде одиничка. Далі ми шукаємо ікс один та ікс два. Знов же, якщо ви формули не знаєте, не вивчили, я раджу їх записувати. Чим частіше ви будете їх записувати, тим швидше ви їх вивчите. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а. Мінус b. У нас b було мінус дев'ять, то мінус b буде з протилежним знаком. Це буде просто дев'ять. Додати корінь з дискримінанта – це додати один, ми щойно прописали, і поділити два, що множиться на ось цю одиничку. Відповідно, десять поділити на два буде п'ять. Це наш перший корінь. І так само я шукаю ікс два. Мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Відповідно, буде дев'ять відняти один поділити два на один, це вісім на два і буде чотири. У нас два кореня, це чотири та п'ять, і ось я їх відмічаю. Звичайно, це рівняння можна було розв'язати і за теоремою Вієта, але про це в наступному відео. Тому чекайте наступне відео, і я розкажу, як користуватись теоремою Вієта. Але в нас залишилось ще одне завдання, п'яте. Ми його також зробимо за дискримінантом. Ми кажемо, що А дорівнює три, бачимо, що це в нас трієчка. Далі Б дорівнює мінус тринадцять, і С дорівнює четвірочці. Ось так. Перше ми шукаємо дискримінант. Я так само прописую b в квадраті мінус чотири а це. Подивіться в табличку, тринадцять в квадраті – це сто шістдесят дев'ять, мінус чотири помножити на три і помножити на чотири, да, і помножити на чотири.
Дорівнює сто шістдесят дев'ять відняти. Ну, що тут у нас буде? дванадцять. дванадцять я множу на чотири, це буде сорок вісім. Я віднімаю і отримую сто двадцять один. І корінь з дискримінанта дорівнює одинадцять. Ви бачите, що я не пишу отак тут корінь, це не є правильним, тому що сто двадцять один це не є корінь із ста двадцяти одного, розумієте? Це не зовсім одне й те саме, тому краще поставити кому і по-, записати це поряд. Далі я шукаю ікс один та ікс два. ікс один це мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а. Значить, у нас було b мінус тринадцять, тому тут буде просто тринадцять, плюс корінь з дискримінанта одинадцять, і два ми множимо на а, тобто на трієчку. тринадцять плюс одинадцять – це двадцять чотири, і поділити на шість – це буде четвірочка. Це наш перший корінь. І так само я шукаю ікс два. Якщо ви вивчили вже першу формулу, то просто ось в цьому місці вам треба поставити мінус. Ось так. І так само тут тринадцять мінус одинадцять і поділити два на три. тринадцять відняти одинадцять – це буде два. І тут два на три. Я скорочу і буде одна третя. Не три, а одна третя. Тобто в нас тут розв'язок чотири і одна третя. Ось наша відповідь. Але я скажу вам відверто, що і це квадратне рівняння можна було розв'язати за теоремою Вієта. Як? Чекайте наступного відео, я все поясню. Обов'язково. На все добре, з вами була Олена Мельниченко.